Доброго раночку, наші любі діти! Пропоную сьогодні разом зі мною поговорити про диких тварин, які взимку не впадають в сплячку. Так, діти, є і такі тварини. Тож, давайте поглянемо, хто це є. І так, перша у нас, хто це, дітки? Так, це мишка. Правильно. І вона не впадає взимку в сплячку, а шукає впродовж цієї зими собі якусь їжу. Також білочка теж у нас веде активне життя взимку, тому що вона з осені запасається горішками, всякими ласощами, тому їй не холодно і вона теж не спить. Також у нас зайчик не спить, міняє з сірої шубки на білу і продовжує гуляти лісом. Так, хто у нас тут іще? Ну, погляньте, діти. Так, це у нас хто? Вовк. Правильно. І він теж не спить, а чатує на білого зайчика у заметах. Ну що, хто у нас тут іще є? Козуля. Вона теж гуляє лісом, шукає собі якусь їжу та не впадає у сплячку. Ну, і ще одна тваринка у нас залишилася, це руда лисичка, хитрунка. Так, ми всі її знаємо. І теж, до речі, вона не спить узимку. Ну, тобто не впадає на всю зиму у сплячку. Давайте ще раз повторимо, хто із тварин у нас не спить взимку. І так, це у нас мишка, білочка, зайчик, вовк, козуля та лисичка. Ну що, діти, ви молодці, справились із завданням. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!